Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди Євромікс Євген Зарецький. Євген, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Як оцінюєте сьогоднішню гру своєї команди?
Та добре. Це в цілому все пройшло, ну, гарно. Е, З перемогою і з голами, все, все як мало бути.
Чи не заважала сьогодні спекотна погода грати?
Дуже заважала. Я стою як запечений. <laughs>
Який настрій панує в команді після гри?
Та який настрій? Бойовий. Е, Опять жовтих нахваталось, яких не потрібно було хватати. Ну, так, бойовий настрій. Подивимось, далі складніші суперники будуть.
Як вважаєте, чи набирає ваша команда потрохи ходу, бо забиваєте ви досить ну, чимало?
Е, да, звісно, звісно, набирає. Це у нас перша гра була така не зіграна, вони були, не, не відчували один одного на полі. Але потім зібрались і вже знайшли як ці четвірки, як міня-, мінятись. Е, ну і все в цілому.
Тобто можна сказати, що ви вже набрали впевненості.
І, звісно, впевненість набрали вже, ну, якби, призові міста точно вже ми маємо займати. Дивимось на перше.
Що ж, добре, дякуємо. Щасти вам.
Дякую. Дякую.